Нещодавні заяви Путіна в Пекіні про мирні ініціативи певною мірою схожі на доповідь неуспішного бандита своєму кримінальному босу із фільмів категорії Б. Це чергова спроба замаскувати невдачі Росії під красивими словами. Нічого нового, нічого дивного. Цитуючи класика, це все вже було. Кремль вкотре називає втечу з-під Києва та зі Зміїного жестами доброї волі. Так само, як намагається пояснити потоплення власних кораблів контрольованими затопленнями. Що смішно, цей цирк бачить не тільки цивілізований світ, а й сам бос, до якого кремлівський цар приїхав з доповіддю про свої, так би мовити, успіхи.
На прес-конференції в Пекіні кремлівський цар, відомий як Владимир Путін, заявив, що нібито ще у 2022 році Росія пропонувала Україні вивести війська з Донбасу і завершити конфлікт. Але Київ передумав після відходу російських військ від столиці. Путіна попердоліло. Насправді, жодних мирних пропозицій Москва не робила. У 2022 році Кремль висував лише ультиматуми: капітуляція України, визнання окупованих територій, відмова від курсу до НАТО. І це не мало нічого спільного ані з миром, ані бодай з якимось завершенням конфлікту. Відхід армії РФ від Києва російська влада назвала жестом доброї волі. Проте варто зазначити, що пропагандисти тут буквально оббрехали власний генеральний штаб та армію. Варто визнати, що рішення про поспішне відведення окупаційних військ врятувало частину російської армії від нищівного розгрому під Києвом. А десятки тисяч вбитих вояків та сотні знищених танків та іншої бронетехніки – це наочний символ поразки російської армії в боях за українську столицю. Варто також додати, що стійка і часто самовбивча оборона російських ар'єргардів, які ціною власних життів прикривали відступ повінця завантажених краденими унітазами російських колон, дійсно варта оспівування в пропагандистських піснях і кінофільмах, на відміну від висмоктаного з пальця подвигу 300 гостомельських спартанців. Проте пантеон російських героїв завжди стояв на фундаменті з брехні, і загалом тут нічого нового. Родина бросит тебя, сынок, всегда, а бабы еще нарожают.
Проте за брязканням зброї та ляскотом гусениць Кремль цих заяв логічно, що не чув. Варто нагадати, що назвати поразку жестом доброї волі – це давно відпрацьований прийом. Потоплення крейсера «Москва» пояснили детонацію боєкомплекту під час пожежі, хоча корабель знищили українські ракети «Нептун». Загибель десантного корабля «Саратов» у Бердянську назвали плановим притопленням, тоді як він став жертвою чіткого українського удару. Вибухи на аеродромі Саки в Криму видали за детонацію боєприпасів. Дивно, що не планову. А от супутникові знімки підтвердили знищення літаків та складів. А втечу з острова Зміїний подали як ще один жест доброї волі для забезпечення експорту зерна. Хоча яскраве палання російської техніки під ударами української артилерії, у тому числі і вітчизняної САУ «Богдана», бачив мало не весь світ майже у прямому ефірі. Кажучи просто, свіжі заяви Путіна – лише продовження старої схеми. Будь-яку поразку чи відкинутий ультиматум Кремль видає за мирну пропозицію. Це ще один інструмент пропаганди, спрямований на те, щоб замаскувати поразки Росії і зняти з неї відповідальність за війну. Тож підтримуємо військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення на поготові. Бажаємо Путіну побільше хлопків і задимленій. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.